За фактом, головне завдання дитячих настільних ігор не тільки уміти дарувати радість від самого перебігу гри, бути цікавими і занурювати дитину до світу настілки, але водночас і мати якийсь повчальний і розвиваючий характер. Тож сьогодні я пропоную вам поглянути на серію мегакрутих дитячих настільних ігор від видавництва ТАКА МАКА і ознайомитись з їхніми правилами. Усі три гри розраховані від 2 до 6 гравців і підходять до гри із дітками від 5 років. У грі «Кісткогриз» нам буде потрібно провести одну із собачок по заплутаному лабіринту. У грі «Кокочвяк» знайти відповідного хробачка, а гра «Котолапка» змусить нас стежити за політом метелика. Тож почнемо наш огляд зі гри «Кісткогриз», в якій гравці будуть полювати за собачими скарбами. На початку гри перетасуйте колоду карт і викладіть її на центр стола сорочкою догори. Відкрийте 4 карти з колоди і викладіть по одній карті горілиць з кожного боку колоди. Якщо серед цих 4 карт на початку гри є карта «Кісткогриз», замініть цю картку на нову, а картку «Кісткогриз» замішайте до колоди. У грі «Кісткогриз» гравці не виконують ходів, тому що тут усі гравці грають одночасно і повинні відстежити потрібну стежку лабіринту, вказану на верхній карті колоди. Необхідно знайти того собаку, який сидить перед входом, стежка від якого веде до скарбу. Як тільки гравець знаходить цього собаку, він вказує на нього пальцем або вигукує ім'я собачки – Доцик. І як винагороду забирає собі карту собаки, і ця карта принесе йому 1 бал наприкінці гри. А на місце цієї карти викладається нова зверху колоди, і розпочинається новий раунд. Якщо біля колоди викладається карта «Кісткогриз», тоді той гравець, хто першим вкаже на неї пальцем або вигукне «Кісткогриз», забирає її собі. Але ця карта принесе гравцю вже 2 бали. Проте для цього вам немає потреби з'єднувати лабіринт і саму картку «Кісткогриз». Таким чином гравці проводять собак до скарбів, допоки центральна колода не вичерпається. А після цього гравці рахують свої зароблені бали за картки собак. І той, хто набрав найбільше, і стає переможцем. Гра «Кокочвяк» переносить нас на сільське подвір'я, де хробачки захопили майже кожний вільний куточок, і курочка вже не може дати собі з ними ради. Тож вашим головним завданням стає відважна допомога курочці. На початку гри перемішайте колоду карт і покладіть її на центр стола з зображенням курочки догори. Далі виберіть одного гравця, який стає головним і буде відкривати карти з колоди. Він відкриває одну карту, викладаючи її горілиць поруч із колодою. На кожній відкритій карті зазначається декілька хробачків у різних позах. Гравцям необхідно переглянути усіх хробачків на відкритих картах і знайти такого самого, як і на карті із курочкою, зверху колоди.
Якщо такого хробачка немає, головний гравець відкриває наступну карту з колоди, викладаючи її горілиць біля попередньої. Якщо ж гравець знаходить відповідного хробачка, він указує на цю карту пальцем і забирає її собі. Ця карта принесе йому один переможний бал наприкінці гри. До речі, одночасно гравець може вказати і на декілька карт, якщо на них зображений відповідний хробачок. Після цього головний гравець відкриває нову карту і гра продовжується. Якщо на стіл викладається особлива карта з ось таким зображенням, відразу необхідно вигукнути «Кокочвяк!». Гравець, який зробить це першим, забирає всі викладені карти, як і особливу карту, яка так само приносить один переможний бал. Таким чином, учасники грають до моменту, поки не скінчиться уся колода. Тоді той гравець, який має найбільше карт, і стає переможцем у грі. У грі «Котолапка» метелик влаштував котику шалені перегони на галявині. Тож вашим завданням стає уважно роздивитись усі картки і прослідкувати за шляхом метелика. На початку гри перетасуйте колоду карт і викладіть її котиком догори на центр стола. Будь-який з гравців бере картку з колоди і викладає її поруч з колодою предметами догори. Якщо на картці зображений метелик, необхідно відкрити наступну карту і наступну, поки на відкритій картці не буде відсутнє зображення метелика. Далі усі гравці на швидкість повинні знайти останній предмет, на якому знаходиться метелик. Для цього необхідно подивитись на верхню карту колоди із котиком. На цій карті зображується стартовий предмет. Далі, починаючи із лівої карти і рухаючись праворуч, гравці повинні прослідкувати переліт метелика. Наприклад, ми починаємо із корзинки. Рухаємось до газети. На наступній картці газета з'єднана із глечиком, далі глечик з'єднаний знову із корзинкою, а на останній картці корзинка з'єднана із деревом. Той гравець, який першим скаже предмет, на якому зупинився метелик, забирає всі викладені картки, кожна з яких принесе гравцю по одному переможному балу наприкінці гри. Після цього розпочинається новий раунд і знову з викладення карт. Якщо під час відкриття карт зверху колоди з'являється особлива картка, необхідно якнайшвидше вигукнути «Котолапка». Гравець, який зробить це першим, забирає всі відкриті картки. А після гра продовжується за базовими правилами. Тож таким чином учасники грають до моменту, поки не скінчаться картки у колоді. Тоді той гравець, який має у себе найбільшу кількість карт, і стає переможцем у грі. Наразі ми з вами розглянули усі правила відразу трьох веселих дитячих ігор: Кісткогриз, Котолапка та Кокочвяк. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. На цьому у мене все. На все добре! Бувайте!